Російські пропагандисти з посиланням на міністра оборони Андрія Білоусова повідомили про наміри військового керівництва збудувати на аеродромах захисні укриття для бойових літаків.
История же не в этом. Мы не бьем по мирным жителям.
Українські оглядачі з Defense Express повідомляють, що замість повноцінних залізобетонних укриттів для літаків росіяни йтимуть шляхом найменшого опору. І це будуть або навіси, як на авіабазі в Сирії, або металеві ангари, покликані захистити тільки від негоди.
Цього тижня Польща ухвалила рішення, яке дозволить Україні якнайшвидше отримати літаки еф шістнадцять. Про це у соцмережах заявив Володимир Зеленський. Водночас президент не уточнив деталей щодо польських дій. І вже найближчим часом винищувачі еф шістнадцять надійдуть до України з Нідерландів. Про це заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Він уточнив, цитую, «Я можу сказати, що еф шістнадцять надійдуть найближчим часом і що ми наполегливо працюємо, щоб це сталося якнайшвидше. Але я не ділитимуся ніякими подробицями. Причина не в тому, що я не хочу інформувати громадськість, тому що я хотів би інформувати всіх, наскільки це можливо». За словами міністра, інформацію не можна розкривати, оскільки еф шістнадцять є ціллю Росії. Нагадаємо, що раніше також стало відомо, що Греція розглядає можливість вивести з експлуатації тридцять два старі винищувачі еф шістнадцять блок тридцять, щоб потім передати їх у США для модернізації. Після цього літаки зможуть відправитися в Україну. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА Україна та український авіатор. Пане Геннадію, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, ваших глядачів і слухачів.
Пане Геннадію, ну, знову ж таки, на цьому тижні президент Зеленський сказав про те, що вже скільки часу пройшло, а еф шістнадцять все ще не з'явилися в нашому небі. І тут ключове запитання – чому?
Ви на початку е, вашого цього блоку авіаційного ви зробили е, таку цікаву подбірку, і е, була цитата одного прем'єр-міністра е, країни, який плану, яка планує передати Україні винищувачі, і він сказав, що ну, надається інформації рівно стільки, скільки надається, да, іншими словами. І ми всі маємо розуміти, що існує така, така цікава штука – туман війни. На превеликий жаль, маю прикрий приклад тому, як пам'ятаєте, в Одесі люди побачили літачок в повітрі, почали фільмувати, почали панове ей-полковники теж фотографувати в соціальних мережах, розміщувати ті фотографії. До чого це призвело? Я вам скажу. Це призвело до удару Ракетою «Іскандер», які росіяни випустили по одному з аеродромів, вважаючи, що там літак цей базується. Ну і знищили ангари тощо. Невеличкий приклад того, як інформація, яка оприлюднюється людьми, які щось цікаве побачили, які може мати наслідки. Тому я звертаюся до всіх глядачів, слухачів, якщо ви побачите в, в повітрі України літак еф шістнадцять, можете сміло радіти, але не треба ні з ким тим ділитися. Щодо будь-якої іншої інформації, коли з'являться, яким чином, я, я знаєте, неодноразово казав і повторюся ще у черговий раз, росіяни, коли почнуть вити, коли ми почуємо вій з, болі, з тих болот, ми відразу будемо знати, що еф шістнадцять з'явилися в нашому повітряному просторі. Це є досить ем, такий потужний інструмент. Я завжди називаю це як мікроскоп. Він, ці літаки мають виконувати досить широку низку е, завдань. І для нас це головне, щоб е, от такою публічною інформацією не зашкодити місцям базування, виконання польотів тощо для наших літаків, тому що мені достеменно відомо, що в одному з поблизу одного з військових аеродромів росіяни розмістили цілу групу людей, своїх агентів, які дивилися, які літаки злітають, з чим, з яким навантаженням і тощо. Тому не, як його, не буду змучений звертатися кожен раз до глядачів і слухачів, які дивляться по цілій Україні е, ваш канал, про те, що дуже обережно з військовою інформацією, вони десь щось побачать, е, якийсь транспорт тягне військове спорядження, е, танки, іншу техніку. Не треба ні з ким ділитися, зокрема в, е, в соціальних мережах. Це сто відсотків може нашкодити. Тому, знаєте, моя така відповідь на конкретне питання, коли я кажу вам туман війни, тому що навіть якщо я би знав цю цифру, я би ніколи її не сказав.
Пане Геннадію, я вас запитала не, не коли, а чому до сих пір їх немає. Питання не в тому, коли вони будуть, і я запитувала не про це, а питання в тому, чому Європа, Сполучені Штати Америки, наша коаліція до сих пір не передала нам літаки еф шістнадцять.
Вибачте.
З якої причини це робиться? Ось яке було моє запитання.
Вибачте, я тоді уточню свою відповідь. Сенс в чому? Що, виходячи, що це досить складна зброя авіаційна, мають бути виконані певні процедури щодо її передання, передачі. І мають бути виконані процедури, це є зброя. А в будь-якому контракті, по якій, наприклад, Нідерланди цю зброю отримували, мають бути підписан дозвіл країни-виробника на передачу чи на, ну, там, на інші елементи поставки цієї зброї Щоб дозволили, виробник дозволив, дозволив тій країні, яка отримувала, передати третій країні. Ви знаєте, маю досвід праці, наприклад, з деякими компаніями в Ізраїлі, ну, при тому всьому, що до нас дуже велич... ну, дуже добре ставляться, деколи прості питання займають місяці часу, щоб отримати, наприклад, якийсь дослідний взірець, щоб ми тут подивилися, по, знаєте, руками його потрогали і дати військовим спробувати. Тому я вважаю, що тут, на превеликий жаль, працює, ну, існує та, та сама система, і коли мають бути виконані процедури, тому що ми маємо розуміти, в них війни нема, а вони е, живуть і діють по, по певних процедурах. Тобто, виконавши певні процедури, е, ми отримуємо зброю. А ще, зокрема, хочу зазначити, що питання еф шістнадцять, на превеликий жаль, дуже сильно заполітизовано, і тут приймають участь е, політики. І з того, що я, мені відомо, ну, не завжди позитивно, на превеликий жаль.
Пане Геннадію, то знаєте, от ключове питання полягає в наступному, що зараз всі американські світові медіа пишуть про те, що Україна не зможе піти в контрнаступ ані в цьому і, можливо, навіть в наступному році через те, що зброя передається, а, дуже повільно і, б, в недостатній кількості. Коли нам були потрібні еф шістнадцять як game changer, їх нам не надали наші західні союзники. Чи зараз поява кілька десятків еф шістнадцять, чи зможе вона змінити ситуацію і фактично бути передумовою для контрнаступальних дій України? На ваш погляд, як, я, як авіаційного експерта?
Я вам хочу зазначити, що ну, переламного такого моменту, то це навряд чи, тобто, виходячи з того кількості, яке буде, але суттєве е, полегшення я, я бачу, е, вплив на зменшення, а може майже на зникнення е, ударів кабів по Україні це, те, при наявності е, далекобійних ракет і при наявності літака дальньої радіолокаційної розвідки, яку нам Швеція має передати, за умови праці цього авіаційного комплексу, це може суттєво вплинути або взагалі скасувати удари росіян кабами по Харкову і по наших передових позиціях. Це суттєва річ. Чому? Тому що якщо будуть ракети і будуть можливість, технічна можливість уражувати на відстані десь плюс-мінус до, до кордонів, до лі, лінії фронту, на відстані до ста кілометрів, це буде означати, що росіяни фізично не зможуть скидувати каби, які би долітали до тих цілей, які вони визначають. А тим самим ми, ми, це була б можливість зробити все для того, щоб ударів кабів по нам вже не відбувалося. Або то були б якісь поєдинчі моменти, десь вони злетіли, підскакнули, наприклад, пустили каб і, і відразу втікати. Але це таке. Ну, тобто навіть двадцять еф шістнадцять, які будуть озброєні відповідним озброєнням, вирішить питання.